Егоїзм у людини помирає, а це означає, що я припиняю отримувати насолоду від ось таких егоїстичних дій. А я починаю знаходити і відчувати цю насолоду від дій віддачі, від дій альтруїстичних. Це істинний альтруїзм. І в цьому альтруїстичному сприйнятті у мене змінюється увесь світ навколо. Я знаходжуся в тому ж самому світі, але він для мене грає новими фарбами кожен день. І це дуже насичене життя. Це життя, сповнене емоцій, вражень і переживань. І ці враження і переживання, вони мають дуже широкий спектр. Від плюс 100 до мінус 100, і там від мінус нескінченності до плюс нескінченності, залежно від розвитку людини, наскільки вона сприймає. І це повноцінне життя. Ось що важливо, що я переходжу до такого життя і до такого відчуття життя, коли мені не бракує нічого. От коли у мене з'являється якесь внутрішнє бажання, внутрішня потреба, то я одразу ж відчуваю наповнення цієї потреби.